Що ж, всім привіт! Продовжується кар'єра Роми під керівництвом Вінченцо Монтелли. Крокуємо далі. Наступний матч у нас дербі, сонячне дербі Італії, NAPOLI проти Роми, Неаполь проти Риму. Вінченцо Монтелла, колишній гравець Роми, проти Дженнаро Гаттузо, який ще тут поки тренує NAPOLI, колишній гравець Мілану. Цікавий. Було б цікавіше з Лучано Спалетті, звісно, колишній тренер Роми проти нового тренера Роми, який іде дуже класно, йдемо за чемпіонством. Хороша серія безпрограшна, яка не переривається ні в Лізі Європи, ні в серії А. Ось тут преса виділяє Адаму Траоре, Начо Фернандеса, який виправдав очікування. Вінченцо Монтелла перед дербі говорить про те, як важливо зберігати дух команди. Аталанта ж програла для Болоньї, зовсім неочікувано 3-0 в одні ворота. І цікаво подивитися, що ж там в таблиці робиться. ROMA 8 матчів, 8 перемог, 6 пропущених, 21 забитий. Це найбільше в лізі. Це супер. Пропущених не найменше, але також нормально. Лаціо 12 місце, ось це мене дивує. Болонья 6 місце. NAPOLI, проти якого ми будемо грати, 6 разів перемагало, двічі програвало. І не сильно забивають вони по 2 м'ячі в матчі і пропускають майже один. Так. Що стосовно Роми. ROMA в хорошій формі. Останній матч ми перемагали Реал Бетіса, цілком впевнено 3-0. Тут Салернітана через 2 дні. Був у нас, я б сказав би, такий легкий календар. Було Лечче, було Спеція, був відпочинок перед Бетісом, Гетеборг там так само вигравали, і Кремонезе. Такі матчі, що я вам скажу, там не сильно десь виснажились. Ось Сампдорія завдала проблем для Лаціо 0-0. Ось це вже цікаво. Сассуоло втратило на Асколі. Ну таке, потрібно переходити до матчу. Будемо зараз дивитися, який краще виставити склад проти цього NAPOLI. NAPOLI склад той, що і завжди, цей просто, не знаю, успішний склад NAPOLI, за яким вони в реальності йдуть за чемпіонством. Чимось схожі команди, адже ROMA тут так само, просто танком ідемо. NAPOLI приїжджає на виїзд до Риму. Виїзну форму їм беремо і зараз до складу. Лерма трішки втомлений, за нього беруть, це все не важливо. Важливо, що починались, перша половина темпу форварда, нехай буде. Лерму, я думаю, що можна зняти на Крістанте. Крістанте все-таки італієць, він знає про це дербі. І, до речі, що важливо, що в цьому дербі лише один гравець відзначався хет-тріком, і це Вінченцо Монтелла, той, хто зараз у нас тренує Рому. Це дуже так знаково і символічно, я думаю. Для нього це протистояння не вперше знайоме. І ось, що важливо, оборона. Чи Ібанес, Манчіні, я думаю, все ж таки Начо Фернандес. Довіримося ми його досвіду.
Мавропанос. Ібанеса візьму швидше на лавку. Ібанес в чудовій формі, однак ще поки я його буду приберігати від таких матчів, бо це дуже сильна команда, і я вже бачу по схемі гри NAPOLI, що вони в два форварда, це вже для мене, я б сказав би, таке здивування, що вони так впевнено будуть грати з перших хвилин. Так, Олівейра Россі візьму, напевно, на лавку. Замість Белотті. Белотті в минулому матчі відзначився. Будемо йому довіряти. Пелегріні Лерма. Нехай так і буде. Россі, попри те, що зумів він забити свій перший гол за нашу команду, нехай поки що ми його прибережемо. Далі в нас матч через 2 дні, я пригадую. Спінаццола буде капітаном, це так. І я думаю, потрібно, щоб нас нічого не відволікало від цього матчу. Рим проти Неаполя, ну це, я б сказав би, легендарно. Два міста великих, таких мафіозних, я б навіть сказав би. Так, все готове до матчу, вечір. Суддя буде Сан Мілано. Нехай команди виходять на поле. Ось ще цікаво, в якому складі вийде NAPOLI. Мені цікаво подивитися, як все ж таки Дженнаро Гаттузо їх підготував до цього матчу. Я готуюся на фізичну боротьбу таку сильну. Стадіо Олімпіко. Приймаю цей матч. Деме капітан, на воротах Сірігу, Сімеоне, я бачу, Ді Лоренцо, Осімхен. Ну і ось наші гравці: Бернат, Пулішич, Крістанте, Війналдум, Заніоло, Пауло Дибала, Спінаццола, Руй Патрісіо в чудовій формі, португальський голкіпер. Набрав він дуже класну форму, досвідчений Сірігу, Політано. Я ось бачу той, хто буде тягати цей рояль по фланзі. Дуже багато матчів Політано провів в серії А. Має чималий досвід. Ось Хуан Бернат, для нього це перше дербі за Рому проти Неаполя. І ось два капітани: Спінаццола проти Деме. Турнірна таблиця серії А. NAPOLI може зав'язатися в боротьбу за топ-3, якщо переможе. Ну, склад Роми. Пулішич 6 м'ячів, 6 м'ячів у всіх чемпіонатах, в яких виступали. Пулішич дуже класно влився в нашу команду. Так само і Ель Шараві зараз в чудовій формі, Заніоло. І ось NAPOLI, Сірігу, Де Лоренцо, Кім Мін Джає, Кварацхелія також 6 м'ячів. Так, слід відзначати цього грузина, адже він, якщо Політано буде носити рояль, то я б сказав би, Кварацхелія буде на ньому грати. Однозначно. Першими розводимо ми, і я хочу, щоб ми трішки грали від захисту, і ось цю динамічну їхню схему гри 4-4-2 намагалися їх виснажити, адже якщо Сімеоне і Осімхен не будуть отримувати допомоги з флангів, то я думаю, І атак в них не сильно багато буде. Ось зразу Осімхен. Зразу він з м'ячем, зразу він на Сімеоне, удар по воротах. І ось вам зразу їхня схема гри, як вона працює. Пауло Дибала запускає Ель Шараві. Проти нього корейський центральний захисник Кімінджан. Пас на Пауло Дибалу. Центр. І ось зразу могли відповідати ударом на удар. Ось такий у нас сьогодні буде футбол. Сіріку чудово зіграв на виході. Сімеоне поборовся. Ндомбеле йде по фланзі. І ось я бачу, що гравець у нас не сильно біжить вниз. Це потрібно виправляти. І ось вам момент, ось вам Осімхен. Атака за атакою. Ндомбеле, я хотів його перекривати, але Ндомбеле навіть не думав про те, щоб пробивати по воротах. Він йшов з одною лише функцією віддати пас, віддати на гравця, який може реалізувати. Це і Кварацхелія, це і Політано, це і Осімхен, це Сімеоне, той, хто 100% зіграє краще в цьому епізоді. Ось Ндомбеле знайшов Осімхена і лише не повезло, забракло трішки точності. Бернат притримує він м'яч, витягує гравців Наполі. Начо Фернандес обігрується з іспанцем. Бернат, довгий короткий пас.
Чего, блядь?
Заньоло. Шараві під себе. Ось запускає він Заньоло. Заньоло корпусом відтиснює. І ось вам Заньоло. Ось вам лідер цієї команди. Ось вам італійське надбання Роми, яке вони в реальності просто так розтоптали і віддали в турецький чемпіонат, що я не знаю, не можу підібрати якихось вам слів, щоб описати, що Рома робить своїм вихованцем, не своїм вихованцем, а гравцем, який приніс їй титул Ліги Конфедерації, однак, не знаю, це надбання Жозе Моурінью, скажімо так, колишнього тренера Роми. Руй Патрісіо забирає цю довгу передачу. 13 хвилин позаду, динамічний футбол, як в одну, так і в іншу сторону. Пулішич на Заньоло, Заньоло знову обігрується, знову запускає його Ель Шараві, знову Заньоло в офсайді. В офсайді Заньоло вже зміщувався під удар. Заступив Заньоло за лінію захисту. Ді Лоренцо там чудово зіграв, вийшов з оборони. Сімович на Осімхена. Ось верхова боротьба в цих хлопців буде йти. Ось Манчіні сьогодні буде мати точно чим зайнятися з Начо Фернандесом. Навіс Сімеоне пробиває, і Руй Патрісіо дуже добре, дуже добре грає. Пауло Дибала.
Спінаццола, Заньйоло. Мінус того, що Заньйоло в нас дуже виснажений, і ось, я думаю, на весь матч його явно не хватить, хоча б на більшу частину, аби вистачило. Ель-Шараві. Витягує він захисника, віддає на Вейналдума, Вейналдум на Пулішича. Не пройшов той пас. Нdomбелє Заньйоло, боротьба. Деме. Верхова боротьба йде в Наполі дуже чудово. Видно почерк Дженнаро Гаттузо, ось ця боротьба, ось це протистояння. Чудово Крістанте, як же ж він тут з капітаном Наполі розібрався, відтіснив, і м'яч уже в Роми. Захлинулася їхня атака. Крістанте, знову ж зберігає він м'яч, хоча там такий був момент між двох гравців Наполі. Пулішич. Переведення неточне, Кварацхелія тут як тут, однак і Заньйоло глибше сідає, допомагає він центру півзахисту. Пауло Дибала. Кореєць з ним грає, прям, я б сказав би так, дуже тісно, не дає взагалі відкритися, розвернутися для аргентинця. Крістанте. Крістанте навіс на дальню, однак там Крістіан Пулішич не зрозумів взагалі цього. Думав, що буде забігати на дальню, однак Крістіан сідав якраз глибше. Начо Фернандес, знову боротьба зверху. Знову вона програна, однак підбирання за нами, Спінаццола. Притримати. Притримати і виснажувати, давати їм побільше бігати, нехай вони кидаються на ці всі забігання. Крістіан Пулішич. Ось так технічно. Бернат на Вейналдума, відкривається зона. Витягнули Максимовича. Заньйоло. Тут Деме. Деме вже повертається і страхує. Політано з глибини. Максимович. Не розібралися вони щось, ну я не знаю, як тут голкіпер має право брати в руки, коли вони ось так розігрують, ми його будемо пресингувати. Нехай вони не думають, що їм так можна просто розігрувати і пасувати голкіперу в руки, і щоб ось ця верхова боротьба знову починалася. Це таке щось. Наполі якісь свої заготовки роблять. Вейналдум, Бернат. Бернат на Заньйоло запускає, однак читають ці два центральні захисники. Гулам. Знову довгий пас, знову будуть грузити вони сьогодні. Кварацхелія. Стягує він на фланг. Тут фол. А як же ж могли обікрасти ми Кіменджана? Знову навіс Сімеоне, знову там боротьба. І ось тут навіть з ударом ось так відчайдушно б'є Кварацхелія. В надії влучити, в надії якось зловити на неочікуваності. Бернат, Начо Фернандес, довгий пас. Пауло Дибала. Очікувалось на забігання в ту зону, однак знову ж і засильно, і неточно. Поки що мало що вдається в Ромі в атаці, однак результативність на нашу користь. 1-0, 40 хвилин.
Цікаво, як буде зараз закінчувати NAPOLI цей тайм. Ось як вони Заньйоло вже грубо зустрічають. Сімович, довгий пас. Будемо закривати. І ось Ель Шараві на Крістіана Пулішича. Пулішич під себе. І ось як же ж це. Хотів сказати, як китайська стіна, але це, на жаль, корейська стіна блокує ворота, як ще один мур, якого не можна пробити. Там і Сірігу чудово справляється, однак Кімонджан просто перестраховується неймовірно. Закидання на Сімеоне, виходить Руй Патрісіо, однак Бернат чудово, чудово перестраховується, аби не йти в ту боротьбу. Осімхен, 6 голів у лізі. Чудово. 8 матчів позаду, 6 голів. Начо блокує цей навіс, і це буде перший кутовий у матчі, подає його NAPOLI, це не дивно. І ось там потрібно грати в штрафній дуже обережно. Заньоло виносить на підхопленні Політано, Максимович, Політано, Осімхен. Сьомий номер шукає, де ж там можна вірватися, Кварацхелія, обкрадає його Спінаццола, і ось ми можемо вийти в контрвипад. Спінаццола, запускає він Пауло Дибалу в такий коридорчик і...
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ну як же ж так, арбітр, ну як же ж так? Не подивився я, скільки він там додав, але я думаю, що в такому епізоді закінчувати перший тайм, ну... Перший кутовий матч, перша контратака така цілісна. Ось цей момент від Сімеоне. Ось відповідь від Заньйоло. Прошивав, хоча там кореєць вже як міг зупиняв Заньйоло за спини. Удар, ще один удар Сімеоне, це вже такий, я б навіть не назвав би це. Крістанте, зрізався м'яч з ноги. Ось тут Кварацхелія намагався якось влучити в ворота. Ось такий у нас перший тайм, неоднозначний. Інтер виграє Кальярі 1-0. Сампдорія програє для Удінезе. Дивна команда Сампдорія вдома, яка може зіграти в нічию з Лаціо і потім на виїзді Удінезе зараз програвати. Але це ще лише тільки перший тайм. 4 удари в NAPOLI, 1 в ствір. У нас 2 удари, 2 в ствір воріт. Володіння за нами, однак не слід на цьому зациклюватися. Лише 45 хвилин позаду. Далі ще будуть зміни, далі ще буде втома гравців. І цікаво, як будуть реагувати тренери на це. Деме розвертається. Домбеле. Домбеле чудово працює до атаки. Ось ті моменти, це в багатьох моментах це його робота. Віддавав він чудові там передачі. Патрісіо з лівої ноги виносить. І ще одна навала буде від гравців NAPOLI. Деме.
Блокує його Бернат і чудово, так я б сказав би, грубо. Але це дербі. Тут потрібно до цього було готуватися, що так буде жорстко грати Рома. Вейналдум. Крістіан Пулішич віддає на Ель-Шараві. Стефан Ель-Шараві чекає забігання від Крістанте, і ось воно нарешті, але там Домбеле просто насів. До нього ще й приєднався Кімінджа, і він дуже класно. Відібрав просто м'яч, Сіріго його підхопив, і атака завершена. Нарешті виграє Манчіні верхову боротьбу Осімхена, невдало він вибрав позицію. Крістіан Пулішич притримати, Начо Фернандес, Бернат, ось лівий фланг. Переважно за те, щоб притримувати м'яч, якщо правий там Спінаццола, Дибала тільки контрвиступи і зразу в атаку, то ось лівий фланг на утримання грає на технічний футбол. Пауло Дибала сідає глибше, допомагає він Спінаццолі. Спінаццолу зараз так прижали на куту, і треба винести цей м'яч. Манчіні виносить. Пулішич. Чудово Ель-Шараві. Витягує Максимовича. Максимович стелиться у підкаті, але Крістіан Пулішич! Як же ж він тут увірвався і зумів пробити поміж Кімінджана. Але Сірігу бачив цей удар, виходив, скорочував дистанцію. Кварацхелія набирає швидкість, збиває його Дибала, однак він проходить далі. Гулам, Домбелє, Крістанте. Чудово грає Крістанте. Я б сказав би, сьогодні в Крістанте вселився такий Дженнаро Гаттузо з цими підкатами, з цим відбіром. Домбелє запускає він знову Кварацхелію, знову Спінаццола. Домбеле. Закидання на правий фланг. Тут Деме, проти нього Бернат. Ух-ху-ху-ху. Деме. Мало не як Ван Бастен, скажу я вам. З нульового кута намагався закрутити в ворота, але я думаю, що це очікувалося на те, що буде пресингувати Осімхен чи Сімеоне Руй Патрісіо, що десь там, можливо, португалець помилиться і заштурхати той м'яч у ворота. Крістіан Пулішич, проти нього Ді Лоренцо. Витягнули Ді Лоренцо, Вейналдум. Технічно. І технічно помиляється. Ді Лоренцо вже так вчепився він за голландця і не відпускав його, поки не відібрав повністю м'яч. Манчіні перекриває корпусом від Осімхена м'яч. Аут для нас. І ось зміна. Сімеоне. Тягали рояль, Сімеоне намагався якось завершувати, окрім того першого удара на перших хвилинах. Ще був удар головою, були якісь там забігання. А ось Распадорі, молодий італієць, виходить, намагатиметься він зараз активізуватися. Бо Сімеоне в другому таймі взагалі був мало помітний. Ось такий виніс на Пауло Дибалу. Пауло Дибала може і сам включитися. Проти нього Гулам. Пауло Дибала йде він на Кімінджана, Домбелє, ну як же ж, як не Кімінджан, так не Домбелє. Просто з'їдають вони гравців атаки.
Дибала. Проти нього Деме і Дибала бере на лівий удар. Сірігу на місці. Провірили ми Сірігу в другому таймі. Ще це робив Крістіан Пулішич. Ось якщо я якось скептично ставився до Сірігу, так як ветеран. Заньйоло ще один удар. Якщо не вдається доходити до якоїсь зони, звідки можна пробити, будемо бити за зону. Якщо ось до Сірігу ставився якось специфічно, що вже не в формі, що вже пройшли його золоті часи в ПСЖ, так ось сьогодні він дуже класно вам грає, я вам скажу. І виніс нікуди, але нехай. Хай краще буде там м'яч, ніж біля наших воріт. Я думаю, що варто буде робити заміни. Ось там Заньйоло удар вже не вивозив він нікуди йти в обіграш. І той удар швидше такий відчайдушний. Ось тут Осімхен зацепився, Політано на підхопленні. Під себе на дальню Распрадорі. Ось вам Распрадорі. Не в специфічній формі, однак атакує і навіть пробиває по воротах. Дибала зацепився, там Гулам впав з пошкодженням, Максимович. NAPOLI продовжує гру, попри те, що їхній гравець на газоні. Політано, став він в центр, Распрадорі на фланзі. Ось Бернат винесе він за межі поля, що ж там з Гуламом. Знімають вони Деме на македонця Єлмаса, і слід відповісти на ось ці заміни. Заньйоло треба посилити в центр. Випущу Пелегріні. Дибала, Пулішич. Треба якось і освіжити фланг. Вейналдума поставлю сюди. І нехай Крістіана Пулішича знімемо, напевно, на Белотті. Нехай Белотті, таких італійців Пелегріні, Белотті, Крістанте, нехай вони показують, що це дербі, як. І я думаю, що варто їх вивести. Дуже багато сьогодні відпрацьовував і в атаці, і в захисті. Нехай Спінаццола стане ось сюди на фланг до атаки, а Карсдорп більш буде грати на захисний план. Розумію, що це більш на збереження рахунку, який у нас вже є, однак так і потрібно грати. Я думаю, що не слід іти в цей розмін з NAPOLI, адже можна дуже поплатитися. Потрійна заміна. Белотті, Пелегріні і Карсдорп. Кидання туди на Распрадорі, ось тут. Браво, браво, Руй Патрісіо, все як слід він грає. І ось Ель Шараві, ось він забігання. Чудово він тікає від Єлмаса.
Чудово, чудово віддавав Ель-Шараві на Спінаццолу. Сірігу знову виносить, знову боротьба, знову Осімхен, Манчіні. Вже б я сказав би, Манчіні з Осімхеном так під руку бігають на ці всі виноси. Вони сьогодні вже прям як пара на мільйон. Так, Вейналдум. Белотті. В нього так зразу в підкаті грають гравці NAPOLI. Час спливає. Рахунок не на їхню користь, навіть не на нічию. Пелегріні. Туди на Берната. Розтягуємо трішки. Бернат йде до атаки. Белотті, Вейналдум. Ах, Белотті не встигав забігати в ту зону, куди віддавав голландець. Ось Крістанте обкрадає, і арбітр, я вам скажу, сьогодні дуже такий категоричний. Він так не дає, щоб це дербі розвинулося, і ось він зразу свистить. Ніяких доданих хвилин, 1-0. Сухий другий тайм був на збереження рахунку, десь поодинокі моменти. NAPOLI виснажили, NAPOLI вже не могло ніяк тиснути. Я б сказав, що Кварацхелія підсів, Політано вже десь вижимав соки на досвіді. Єлмаз якось не встиг він ввійти в цю гру на повну. Ось таке суха перемога 1-0. Рома виграє в дербі. Засмучені гравці NAPOLI, однак варто крокувати далі. Далі все ще буде попереду. Рома зберігає свою серію. Це дуже добре. І ось матч завершився 1-0. Гол Заньоло лишився одним. Ось цей гол. Як же ж він увірвався, відірвався від Кіменджана. І ось прошив він Сірігу. Ці поодинокі моменти NAPOLI. Всі ми вже бачили в другому таймі не сильно там багато моментів було. Ось статистика. Не так багато взагалі було ні кутових, я б сказав би, ні порушень таких, не було таке якесь експресивне це дербі. Інтер виграв Кальярі 1-2. І ось яскрава смуга в житті Руй Патрісіо. Це однозначно. Він один із наших лідерів, той, хто веде за собою команду. А Ювентус в дербі проти Мілана 2-0 виграв. Лаціо реабілітувалося за нічию з Сампдорією, виграло Торіно 2-0. Сампдорія все ж таки програла для Удінезе. Ну а далі в нас Салернітана. Салернітана, яка програла для Спеції вдома. Далі буде видно. Дякую вам за перегляд. Дальше більше однозначно.